Поиск трофеїв, да? <laughs> Мені 34 роки, я з міста Кропивницького, позивний Паня. В началі 23-го року зимою ми пройшли навчання на Мавіки. Головне, щоб ти розумів, куди летіть, і трошки бачив, що там висота і тому подобне, батарейка. Сложно взагалі нема. Вбити дуже складно. Це так здається, що там кинув і все, він там умер. Ну, як мені здається, 300-й підар — це краще, ніж 200-й. Ну, це його треба потягнути, перемотати, десь вивезти, якщо евакуація ж, ну, якась, ну, я не знаю, я відео, звісно, дивився, що їх по них, та й не відео, я й не бачу, щоб їх там виводили чи виносили. Люди просто мучаться десь там у підвалах, туди-сюди, ну. Дома мене чекає дружина, кохана і красуня донечка, якій 7 років. Чекають і не дождуться, коли я вже повернусь додому. Або хоча б <laughs> відпустять десь та провести время разом. Маша постійно відправляє мені свої малюночки, люба посилочка, то вона постійно малюнки малює, в мене вже там вся стіна в її малюнках. <laughs> Бо вона провіряє, чи він висить на стінці, чи не висить. Вона каже: "Папа, покажи мені, де воно там, те в тумбочці лежить, чи ні". То таким чином теж дитина підтримує. Конфети, які не їсть, теж віддає сюди ж мені. <laughs> Буду на новій почті дроном посилки розвозити. А взагалі Донецьк як Лондон, мені здається. Тут вічно туман, дощ, сніг і вітер якийсь. Але якщо потрібно, то і скиди робимо, і вилітаємо, і розмінувати десь там.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.